Вітаю, вельми шановні глядачі, слухачі, слухачки, оце все. Ви, я, альтернативний супермама. Полетіли.
В чому твоя самореалізація?
Це моя сім'я, це мої діти, мій дім.
Спитайте мене, в чому моя реалізація? Це мій YouTube канал, мої коти, мій побут.
А, хто тобі таке взагалі сказав?
Яка є? Хто ви такі, щоб мене засуджувати? Можливо, рано чи пізно я зіграю в «Ментовських воїнах», і мій акторський талант не пропаде.
Ні, я для цього не народилася, щоб працювати.
Кіт, скажи мені, будь ласка, коли ти встиг знятися в «Супермамі»?
Виходить, що ти содержанка?
Це повія.
Термінологія пішла, тож содержанка, це у нас повія чи не повія? Давайте будемо, чесні, загуглимо це питання, тому що це дуже важливо. Ага, по-перше, содержанка – це, очевидний расизм, але я думав, що може якось звикло вже, але ні, каже, в перекладі це коханка або наложниця. Тож, не повія, звісно ж, але якби... Це свої обов'язки по дому Клара виконувала непомітно і добросовісно. Вона регулярно відвідувала церкву і навіть після одруження так і не змогла повністю подолати колишній статус наложниці. Ваше домашнє завдання – дослідити питання содержанки, коханки і наложниці.
В нашій сім'ї девіз: тато працює, мама гарна.
Ну, це просто неймовірний лозунг. Тато працює, мама гарна. Вітаю всіх, хто живе так само, і вітаю всіх, хто так само не живе. Це вибір кожного. У нас в сім'ї виходить так, що я працюю, дівчина працює і дівчина гарна, але є ще два кота, і виходить, що ми працюємо, коти гарні. От така нова, модернова, сучасна сім'я. Я чудово розумію, що сьогодні не найвдаліший день для розважального контенту, але у нас марафон, в рамках якого ми збираємо на ЗСУ. Ось QR-код на прямий збір мого брата, а ось QR-код за 40 гривень. На ньому ви можете отримати додатковий контент, і, власне, після цього я перекину всі гроші на основну банку. На ваш вибір, якщо є можливість підтримати збір, дякую. А ми повернемось до супермами.
В нашій сім'ї все по-іншому. Ми з чоловіком всі обов'язки ділимо пополам.
А наш такий чоловік взагалі?
Панянка каже, що вони з чоловіком ділять бюджет 50 на 50. А інша панянка, яка, нагадую, дружина легендарного футболіста з легендарної сільської команди «Колос», каже, а на що такий чоловік взагалі треба? Так от, з урахуванням того, що ми ділимо з тобою бюджет майже 50 на 50, на що тобі такий хлопець треба?
Ну, очевидно, щоб почути, як ти називаєш мене динозавром.
Вона каже, тому що дуже мене любить.
Якщо б я б ходила на якусь там роботу, таке слово неприятне, то коли б я виховувала дітей?
До речі, от питання, яке до мене дуже важливо, тому що коли я чую, що людина прям виховує дітей, я хочу дізнатися, як вона це бачить. Ну, виховання, воно існує, але все-таки треба розуміти, що це сукупність факторів, на мою особисту точку зору. Це не тільки те, що ти кажеш їй, що погано, що добре, це ти їй показуєш приклад, це ти їй надаєш умови для життя, це ти вчиш її взаємодіяти з іншими людьми, це ти вчиш її фінансовій грамотності, це вчиш її тому, як влаштований цей світ, як стати його частиною, як комфортно себе відчувати, як робити помилки, як не робити помилок, як робити висновки. Ну, тобто, це окрім того, що ти робиш щось, ти ще й проживаєш з дитиною поряд так, щоб підкріпити свої слова. Тому що в українських сім'ях дуже популярна річ, коли тобі забороняють робити те, що батьки роблять. Абсолютно класика – це курящий батько, який каже тобі, ну от він прям курить і каже, курити не можна. Те ж саме стосується алкоголю, те ж саме стосується будь-чого. Ну тобто вони прям в процесі порушення догм заявляють, що догми існують, що так бути, звичайно, не повинно, бо це так не працює. Ми орієнтуємось на батьківський приклад, на підсвідомість. Нагадую, що жодної експертності в питанні немає в мене, це так, життєвий досвід, якісь спостереження. Жодної освіти, жодної експертності. Я комп'ютерний інженер. Бо я говорю так солідно, типу мої слова мають вагу. Я з вами просто обговорюю мої думки проти ваших думків. Діліться. Тож, як виховується дитина футболіста, коли мама працює красивою?
Розкажи мені, як ти виховуєш своїх дітей. Я в нас в сім'ї поганий поліцейський.
Нагадую, мама весь час з дітьми – це її основна діяльність, і вона поганий поліцейський.
Тобто, у мене дитина з 5 років може сама приготувати собі сніданок.
Ну, вміти приготувати собі сніданок – це добре, це не зайва навичка. Безумовно. Просто <laughs> дивно чути після речення «я нічого не встигаю, коли я можу працювати», і в її досягненнях це те, що дитина все робить сама. Це цікавий підхід, цікавий, непоганий, не хороший, цікавий. Я заінтригований.
Вона сама збирається до школи, збирає собі ланчбокс, вона сама вчить уроки, які я не перевіряю.
Вона навіть уроки не перевіряє. <laughs> В чому прикол? До речі, освіта – це фундаментальна річ. Стан української освіти зараз дуже поганий. Але давайте я не буду на розумних щах заявляти, що стан моєї освіти жахливий просто. Неймовірно поганий. Те, як я вчився, де я вчився і чому вчився, дуже погано. І я розумію, що навряд чи у інших досвід сильно краще. Хоча у моєї дівчини освіта на рівень вище. Просто, ну, для мене це недоступний рівень. А в УКУ я був там на декількох відкритих лекціях, тобто я розумію, яких людей там запрошують, і в цілому я чув, що про цей університет позитивно відгукуються, то також інший рівень. Хоча там є велика релігійна складова, і це на приватні гроші, тим не менше. Я до того, що от освіта і перевірка домашніх завдань, комунікація про це, пояснення, чому це важливо, використання цих знань і все-все-все оце, як на мене, в тому числі покладається на батьків. Що значить ти не перевіряєш завдання?
Працювати я не піду, бо доглядаю за дітьми, але діти хай доглядають самі себе.
Типу, у мене не перевіряли.
Мене також змушували тільки робити. Але мої батьки постійно працювали. Весь час на роботі або вдома. У нас було господарство. Ну, тобто, тут якби логічно, які можуть бути претензії. Вони дійсно працювали, вони дійсно постійно були зайняті. У мами і у батька завжди була купа своїх справ. Тут людина тільки цим займається. Чим же вона займається? Ну, типу, вона раз навчила все це їх, а що вона далі робить?
Він розумний, він уже зараз своїх 7 років цікавиться IT. Він дуже любить грати на телефоні в різні ігри.
Дитина грає в ігри. 7 років на телефоні. Це, до речі, дуже важлива частина сучасного побуту, це дуже велика проблема, окремі дослідження стосовно цього, окрема монетизація. Якщо ви цікавитесь іграми, ви знаєте, що в якийсь момент мобільні ігри відкусили великий шматок всієї ігрової економіки, і це за рахунок якраз дітей, які прив'язують кредитку батьків, і дуже-дуже там багато окремих історій. Якщо дитина грається в ігри на телефоні, це не значить, що вона цікавиться IT. Ба більше того, цікавитись IT – це абстракція, це конструкт, який неможливо зрозуміти і неможливо осягнути. Ось, коли у нас були смартфони на Symbian, і для того, <laughs> щоб користуватись цією штукою, треба було, ну, типу, через спеціальні імплементатори запускати деякі додатки, ще можна було скидати файли у вигляді джарок, розпаковувати їх як zip-архіви, змінювати там певні елементи, запаковувати це назад, відкривати на смартфоні і грати в це. Це вже більш-менш цікавитися IT. Ну, мається на увазі, ти цікавишся тим, що всередині. Якщо ти насолоджуєшся іграми, це не цікавитися IT. Максимум іграми, але навіть не ігророзробкою. Якщо людина не намагається нічого створити своє, нічого змінити, то вона просто отримує задоволення від процесу гри. Або її захопили всілякими лудоманськими штуками, але це окрема тема. Тож, чи є щось ще, що нам може підтвердити, що дитина дійсно цікавиться IT, чи ти це вигадала?
Вибач, а де ти тут побачила IT-способності, якщо дитина грає на телефоні в ігри?
Тим, що коли ти йдеш вчитися в школу IT, ти розробляєш за самі ігри.
Мені здається, її легше дати дитині телефон, мабуть, тому що вона працює, вона втомлюється, і часу на дитину просто не вистачає.
Чим же завершиться неймовірна битва матері, у якій купа часу, але дитина робить все сама, і з матір'ю, у якій немає часу, бо вона постійно працює, і при цьому її дитина цікавиться IT через призму того, що грається в ігри. Дуже цікаво, дивіться в нових випусках і, до речі, попередніх випусків також купа. Ось тут перед вами всі, значить, посилання на інші відоси. Дякую вам, що були тут. Дивіться відео.